Продовжити строк дії запобіжного заходу у виді тримання під вартою кримінального провадження номер 120 251 4 6 0 10 11 від 30.08.25 щодо підозрюваного Сцельнікова Михайла Вікторовича 14.02.73 року народження на 60 днів без альтернативи внесення застави.
У Галицькому районному суді Львова продовжили термін тримання під вартою на 60 діб без права внесення застави для підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія. Адвокат та підсудний не заперечували. Михайло Сцельніков спілкуватись із представниками медіа відмовився.
Останнє слово буде, я все скажу. Зараз я нічого казати.
Прокурор пояснив, що окрім вбивства державного діяча, підозрюваному також інкримінують державну зраду.
Під час огляду телефону підозрюваного виявили фотографії, світлини розташування певних об'єктів Збройних сил України, розташування ешелонів з паливом, які він скидував своєму куратору. Тому ми не кажемо про те, що це ризик, ми кажемо про те, що це встановлений факт.
На запитання про те, чи знайшли зброю, з якою вбили Андрія Парубія, прокурор не відповів і додав, що наразі триває досудове розслідування. Нагадаю, 30 серпня у Львові невідомий вистрілив колишнього спікера Верховної Ради, чинного нардепа Андрія Парубія. Від вогнепальних поранень нардеп загинув на місці. 1 вересня підозрюваного у вбивстві затримали на Хмельниччині. Під час першого судового засідання Михайло Сцельніков сказав, що визнає свою провину і хоче, аби його обміняли на українських військовополонених. Іван Кадусько, Андрій Мандзяк. Суспільне новини Львів.